Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. З вами Вікторія, викладачка географії і прекрасна
Викладачка історії, дякую. Мене звати Яніна, так.
Яніна.
Ми сьогодні будемо батлитися з Вікою. Цікавий в нас сьогодні буде батл, тому що ми будемо відгадувати діячів. Я буду відгадувати з географії, Віка буде відгадувати з історії. Ти правила знаєш?
На секундочку, з історії їх 100-500, а з географії, може, 5.
Так.
Нормально.
Але, типу, суть батлу. Ти знаєш?
Та ти знаєш.
Ага, ми будемо загадувати факти. По два факти.
Про кожного діяча, і кожен з нас повинен відгадати, що це за діяч. Якщо я відгадала, я маю 1 бал. Ти відгадала, маєш 1 бал. І все, хто з нас переможе, побачимо.
Так.
Загадуй мені легеньких.
Ти мені теж, бо я Колумба мало знаю.
До Колумба не буду, значить. Ну що, погнали?
А там, крім Колумба, <laughs> нікого нема.
Та в мене немає нікого, я не знаю. Нічого, все буде нормально, я зараз когось придумаю.
Хто починає на чувачі?
Давай, перша дошка. Чи що? Перше... Давай. Чувачі. Та перша дошка.
Ага.
Чувачі, шмаркачі. Ти перемогла.
Я починаю. Окей, загадую тобі першого діяча, якого потрібно знати на НМТ з історії України. Перший факт про нього. Він був учасником Київської громади. Але другий факт <laughs> трошечки...
Це факт?
Так,
Він був учасником Київської громади.
але другий факт тобі допоможе. Він є автором слів до гімну України сучасної, ще не вмерла Україна.
Це Павло Чубинський.
Бачиш, як ти вгадала?
Бо я знаю, що Чубинський був етнографом з географії, до речі, і я знаю, що це Павло Чубинський.
Так.
А Вербицький – музику.
Він написав музику. Так.
Молодець, молодці ми. Супер, 1 бал я заробила.
Бачиш, а ти казала, нікого не знаєш. А ви що, етнографію вчите?
Ну, в нас згадується в географії етнографи відомі. Угу.
Я таке не знала. Прикольно.
Файно. До речі, він навіть був на НМТ з географії.
Давай. Чубинський?
Так.
А його портрет треба знати на НМТ з історії.
Колись у ЗНО його питали ще перші роки про нього.
Бачиш, який важливий діяч. Ну, давай, загадуй свого Колумба.
Добре. <laughs> Загадую одного дядька з географії. Отже, на честь цього дядька названа протока, яка сполучає акваторію Атлантичного океану з акваторією Тихого океану. І ця протока розмежовує Південну Америку та острів Вогняна Земля. Це був перший факт. І цей дядько назвав Тихий океан Тихим.
Я одну протоку Дрейка згадую. Може, це він?
Ні. Дрейк був піратом, там протока є між островом Вогняна Земля та Антарктидою. Це Магеллан.
Магеллан? А чого ти мене не спитала, що він навколосвітню подорож зробив?
Угу. Бо це би було дуже легко.
Оце подстава!
Нічого, зараз відіграєшся.
Добре, 1-0, <laughs> окей. Тоді наступний факт про цього діяча. Перше, він походив із давнього козацького роду, його батько був сотником козацьким, і він, власне, здобув класну освіту, і також він мав землі в Суботові.
Це Богдан Хмельницький.
Ти без другого факту вгадала?
Ну, а що думати? Я про Суботів пам'ятаю і Богдана Хмельницького. Ще про Юрка, може, щось там було. Юрко то син Богдана Хмельницького, чи що?
Так.
А другий факт, ано?
Він почав національну визвольну війну.
Це є Богдан Хмельницький, 100%.
Йой, 2-0, капець обідно.
А цього вуйка, якого я тобі загадаю, ти точно знаєш, бо він є в тебе з історії.
Добре, давай.
Трошки підкажу вже Яніні, ну що, треба, так? На честь нього названа науково-дослідна станція в Антарктиді. Українська науково-дослідна станція, яка функціонує з 1996 року. Британці передали нам цю станцію. Вона раніше називалася Фарадей, а зараз вона називається як?
Ну, можеш другий факт ще сказати.
Я не знаю другого факту.
А,
<laughs> Ну, другий факт. Цей відомий дядько є засновником вчення про біосферу та, зокрема, ноосферу.
я знаю. В принципі, з першого факту зрозуміло.
Сферу розуму.
Це Володимир Вернадський. На НМТ з історії України його теж треба знати 100%. Треба знати його портрет, треба знати, що він очолив першу українську академію наук у 1918 році. І про те, що він заснував вчення про ноосферу і біосферу, це теж треба знати. І він на тисячі намальований на купюрі.
Бачиш, у нас є спільний. Це діти всі знають, що він на 1000.
А, та гроші всі люблять, та певно, що так.
Угу. І Сковорода на 500.
А ти бачила нову 5000-ну купюру?
Є така?
Та казали, що, можливо, буде, і Куліша там намалювали.
Пантелеймона? Чорна рада?
Угу.
Нічого собі.
Тепер я буду загадувати тобі наступного історичного діяча. Це один із бійців за незалежність України, який мав псевдо Тарас Чупринка.
Зараз.
І ще один факт. Під час свого останнього бою, для того, аби не попастися в руки до ворогів, він фактично, є інформація про те, що він сам себе вбив для того, аби вороги його не знайшли живим.
Чесно, я не згадаю про Тараса Чупринку. Я знаю якийсь Тарас Чупринка, але хто це був? Я не знаю. Я його знаю? Як ти думаєш?
Точно знаєш.
Точно знаю?
Так, якби я сказала тобі його справжнє ім'я, ти би сказала, да так, я його знаю.
Ну, ти так думаєш, я щось не знаю. Діти, підкажіть мені, будь ласка, хто це такий? Напишіть в коментарях.
Ну, це я спеціально загадала, щоб підігратися, <laughs> щоб зрівняти рахунок.
Швиденько. А ну, що там?
Це Роман Шухевич.
Я здаю. То його кличка була Тарас Чупринка?
Так, або Тур його ще називали.
Нічого собі. Ну, бачиш, я його знаю, але Тараса Чупринка
Так, так. Так, і коли його совєти там в будинку, типу, оточили, він розумів, що він з того будинку вже не втече, то є, ну, точно це не підтверджено, але є інформація про те, що він сам себе вбив, щоб просто живцем його не взяли.
не вийде? Угу. Це страшне просто.
Так.
Цей дядько є засновником ґрунтознавства. Він сказав таку тезу, що ґрунт є дзеркалом ландшафту.
Блін, я зараз знову програю.
Так, я не знаю такого. Ну, окей, хай буде Рудницький, але це, мабуть, неправильний факт.
Ні, Рудницький засновник карти настільної, так.
Карти. Я більше географів не знаю.
А це Василь Докучаєв.
Перший раз такое чую.
Не чула Докучаєва, відомого ґрунтознавця. Ну, це вже таке для справжніх географів, я ні.
Все, я думала, я відіграюсь, я тобі загадала. Так, а все, я знову програла.
Складного, якого я не знала. Та нічого, перемогла дружба.
<laughs> Дякую.
Головне участь.
Ну і ви тепер будете знати якісь факти про різних історичних діячів і географічних діячів, які вам потрібно знати для НМТ.
Підписуйтеся на наш канал, тисніть вподобаєчку, тисніть на дзвіночок. І до нових зустрічей. Ще напишіть нам у коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи проводити нам наступні такі батли. Па-па!